Відчуття, ніби канадський клієнт, він не такий дисциплінований і відповідальний, як український клієнт.
Абсолютно так. Абсолютно так. Це є це, напевно, це виходить з того, е, з того моменту, де вони вважають, ну, подумаєш, велике діло, ну, б'юті, ну, манікюр, ну, відмінила, ну, велике діло.
Мгм. Ну, відмінила манікюр, передумала за п'ять хвилин, да?
Ну, вона, що, я не проживу без цих нігтів, розумієте?
Да, да.
Тобто, ем,
Знову ж таки, це із-за цінно-, нема цінності цієї, да?
нема цінності, нема цінності. І ця цінність, вона, е, вона зниж-, вона, вона була низька роками.
Мгм.
Роками. Так, останні три роки, особливо коли приїхали наші дівчата, це все піднімається.
Мгм.
І воно раніше піднімалося, тому що все, все ж таки приїжджали люди, робили, е, ти різницю люди бачили, абсолютно.
Так, так, так. Мгм.
Але просто вони, в них інші цінності, в них чи-, в них цінність, ну там, е, барбекю зробити з сім'єю десь там в п'ятницю, випити собі в бар, піти, е, на клас, на класний, е, відпочинок поїхати, зберегти гроші на це.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, без манікюру, ну, подумаєш. Я просто це бачу по тих же голлівудських зірках.